Я прочитаю про одну незвичну і дивну ну, Пасху, е, яка святкувалася в досить важкий час, але святкувалась досить велично. Це святкування Пасхи було десь посередині. От ми сьогодні чули про дві, про дві пасхальні вечері, про першу пасхальну вечерю, яку їли євреї, щоб спастися в Єгипті. Це було десь півтора тисячі років до Різдва Христового. І про ту пасхальну вечерю, коли Христос уже з учнями згадували, згадували те, і говорив, що він тепер дає нову пасхальну вечерю, бо він є тим ягнятком. А десь посередині між цими двома Пасхами відбувається та, та Пасха, яку я хочу прочитати. Пасху, яку святкував цар Єзекія в Ізраїлі. Це було за сімсот років до Різдва Христового. Це був настільки важкий час для Ізраїля, тому що е, десь перед царством Єзекія Ізраїль був поділений на дві держави. Одна таки називалась Ізраїль, а друга називалась Юда чи Юдея. І через те, що ось, ось це царство ізраїльське перше, більш північніше, було більш грішне, там за Бога майже не згадували, то Бог допустив, що за їхні гріхи чи по їхнім гріхам е, ворожі країни, язичницькі країни їх завоювали, в кінці кінців завоювали, так що е, країна була зруйнована, і е, більша частина жителів Ізраїля були примусово виселені чи переселені до своїх завойовників. Це що сніг відбувається, як вона зараз є окупована територія України, і з цієї окупованої території багато людей були, були десь переселені, тікаючи від війни, і, на жаль, переселені навіть до своїх окупантів. А друга частина країни, ну, та Юдея, лишилася ще вільною, але також їй загрожували ті самі царі. І в цей самий час, такий складний час, Єзекія зацарював. І він зрозумів, що головна причина, чому ці біди прийшли на їхню землю, через те, що народ забув свого Бога.
І хоча його батько жив не зовсім правильно, допускав ідолопоклонство, він приймає рішення відновити поклоніння Богу. Храм був зачинений, там, чи він був е, неналежний. І перші закони, які він приймає, щоб відновити е, поклоніння Богу. І також це було часи Пасхи наступили, відсвяткувати Пасху. І він посилає з офіційним листом, ніби це царський указ, по всім містам, ну тоді не було телебачення, не було інтернету, уявляєте, не було телефонів мобільних. І щоб вістку передати, повинні були гонці прийти і її прочитати. По всіх містах і селах Юдеї пішли ці гінці з його цим листом, закликом прийти, шанувати Бога і святкувати Пасху. І не тільки в його цьому царстві, яке ще залишилося, а й в тому зруйнованому царстві він також послав цих послів. Так, я читаю, просто вислухаємо цей лист і вислухаємо реакцію того, що відбулося. Це друга хронік чи друга парапінона, тридцятий розділ шостого вірша. Отже, гінці з листами від царя і його можновладців поспішили по всьому Ізраїлю та Юдеї. В листах говорилось, ось що вони читали, ці гінці. Діти Ізраїля, наверніться до Господа Бога Авраама, Ісаака та Ізраїля. І він, то ви наверніться, і він навернеться до вас. До всіх, котрі залишились живими, врятувавшись від рук асирійських царів. І не уподібнюйтесь до ваших батьків та до ваших братів, котрі відступили від Господа, Бога своїх батьків, через що він і віддав їх на спустошення, як ви самі бачите. Тож тепер не будьте тугошиями, як ваші батьки. Простягніть ваші руки до Господа і прийдіть у його святилище, яке він освятив навіки, та служіть Господу, вашому Богові. І він відверне від вас свій палкий гнів. Бо якщо ви не вернетесь до Господа, якщо ви не вернетесь до Господа, то і ваші брати, і ваші діти відчують на собі милосердя з боку тих, котрі їх запровадили в неволю. Тобто, якщо ви тут не вернетесь, то й буде добро тим, хто там десь в неволі. І вони повернуться в цей край. Адже Господь, ваш Бог, милосердний і співчутливий. І Він не відверне свого обличчя від вас, якщо ви навернетесь до нього.
Офіційний лист від царя зачитувався в всіх містах і селах. Отже, гінці проходили від міста до міста по краях Єфрема, Манасії аж до Завулону, це то зруйноване царство спочатку. Але люди висміювали їх і глузували з ними. Висміювали і сміялись з них, з цих послів. А ті виконували наказ царя і продовжували читати. Проте деякі мужі з цих племен зруйнованих, Асира, Манасії та від Завулона, впокорилися і прибули до Єрусалима, тобто там, де був храм, де треба було поклонятися і святкувати Пасху. Більшість сміялися, але деякі все-таки почули. Так було в цьому царстві зруйновано. А рівно ж і на Юдеях. Все це царство, де царює Єзекія, яке, яке поки ще лишилося незалежним, неокупованим. Рівно ж і на юдеях була Божа рука, щоб зробити їх однодушними. Однодушними — це говорить про те, що майже все населення, чи все населення не окуповане, підкорилося царю. Щодо виконання наказу царя і можновладців, які діяли за Господнім дорученням. І таким чином зібралася величезна кількість народу, щоб справити це свято опрісноків, ну, яке було з Пасхою зв'язане. Отже, це зібрання було дуже велике. Весь народ на цих вільних землях і деякі з окупованих, чи які лишилися там жити, прийшли, щоб святкувати свято Пасхи. Е, коли вони святкували, е, вони не все змогли виконати, як Бог приписував. Там були строї вказівки, які Бог казав, як треба робити. Але незважаючи на це, Бог бачив їхнє прагнення, що вони все-таки бажають його шукати, хоч, може, не зовсім вірно, бо давно забули Бога. Бог прийняв їхнє це свято і благословив їх. Більш того, святкувалося свято Пасхи за прісниками сім днів, тиждень. тиждень. А вони, коли відсвяткували тиждень, під кінець зібрання на своїй нараді вирішило продовжувати святкування ще сім наступних днів. Їм так сподобалося Бога славити, радіти, що вони кажуть, давайте будемо ще святкувати. Ми стільки Бога не славили, стільки його забували. Давайте забудемо все і будемо знову тут два тижні. Це півмісяця. Люди з різних міст там були і славили Бога, його поклонялися.
І коли свято вже закінчилося, е, ось такий вірш на закінчення свята, нарешті виступили священники та левити і поблагословили народ. Голос їхньої молитви був потужний, а їхня молитва досягла до святого місця перебування Господа на небесах. І свято закінчилось благословенням священників. І коли священники це зробили благословення, сказав, Бог його прийняв. І на їхнє прохання благословив цей народ. Звичайно, їхнє життя е, е, мало, мало ще труднощів, але життя змінилося. Коли вони пішли по домам, вони почали відвертатися від тих ідолів, які були в них невірних, знищили їх, щоб тільки Бога шанувати. Е, потім пішло випробування, прийшла війна на їхню територію вже, яка була раніше вільна. Прийшли ці асирійські царі і оточили Єрусалим, і насміхалися, на кого ви надієтеся? У вас, у вас немає навіть нормального війська. Ви думаєте, що ви зможете нам протистояти? А Бог говорив Єзекію, надійся на мене, я тебе спасу. І Бог зробив так, що ангел Господній прийшов і один ангел і знищив все то військо вороже. І Бог їх захистив. Думаю, хороший приклад для нас. Е, да, то есть, зарані говорю, сто вісімдесят п'ять тисяч професійної армії. Я не знаю, яка, фіз, яка армія зараз там ворожа на нашій, може десь в таких межах. Один ангел знищив і захистив, захистив тих, хто на Бога надіявся. Е, хороший приклад для нас. От так святкувати було б, якби Україна Пасху. Да? Ну, наша Пасха вже набагато більше. Це не просто ми згадуємо, е, як було принесене то ягнятко, бо Христос став нашим цим пасхальним ягнятком. Він за нас помер і за нас воскрес. Наше святкування – це не тільки, ну, от, гарні вечері, там, на столах там м'ясо, а коли говориться, що Христос наша Пасха, це перше Коринтянам, п'ятий розділ, є такий, такий заклик, п'ять вісім. Тому святкуємо не в старій заквасці, не в заквасці злоби та лукавства, а в прісності, щирості та істини. Ну, це згадується, євреї святкували Пасху пасхальне ягнятко, а хліби були незвичні, хліби були прісні. Ну, євреї на сьогодні називаються маца.
У нас, пам'ятаєте, в Могилеві колись жило багато євреїв, і я думаю, що багато хто з нас колись їв, їв ту мацу, так? Так ось, каже, як євреї їли ягнятко і з тою мацою, то наше ягнятко – це Христос. А ми повинні бути тими без, безгріховними людьми, які відкидають гріховні справи, думки і діла, щоб по-справжньому жити так, щоб було свято. Свято, значить, це жити свято. Тоді буде свято. Тоді буде радість. Тоді буде благословіння. Е, тому і сьогодні, і сьогодні ми тільки якби вступили в ці пасхальні дні. Ще буде свято і Воскресіння. Хай вас Бог благословить. Не рахувати чимось неважливим. Йти в храм, щоб богославити. Йти в храм, щоб богославити, і жити так, щоб він був прославляєм. І сьогодні для нас на нашому такому духовному столі такі Христом, Ісусом Христом указані речі, які ми маємо спожити. Вже не ягнятко, а чаша, яка показує на, на, на його кров. І як, як помазали були одвірки, да? Одвірки чи варцаби євреї, щоб покарання пройшло мимо них, кров Христа нас очищає.